Друзі, перші про головне поїхали. Очевидно вже, що після парламентських та президентських виборів, на яких ані Зеленський, ані проєкт «Слуги народу» не дотягнуть легітимності для формування узурпованої влади, чинного спікера парламенту Руслана Стефанчука буде притягнуто до відповідальності за системне порушення законодавства та регламенту Верховної Ради, пише Павло Нус. Брутальна остання відмова спікера виносити на розгляд постанову про звільнення неадекватної та небезпечної Мар'яни Безуглої принципово показовий процес, який вказує на парламентаризм в Україні, поглинений Офісом президента, і це злочин. І це відповідальність з часом, і її не уникнути. В той же час Іванна Климчук-Темтадзе зазначає наступне: кому ще не очевидно, Безугла діє за прямими вказівками Зеленського, атакуючи військо, і перебуває під прямим його покровительством. Представники усіх фракцій, навіть сміливці за «Слуги народу» знайшлися, крім уламків ОПЗЖ, вимагали поставити на голосування звільнення Безуглої з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки, як того вимагає закон. Довелося блокувати трибуну з вимогою голосування, але Стефанчук виконати норми закону не захотів, просто перервав засідання. Завдання зрозуміле: за всяку ціну не допустити цього голосування. Знехтувано всім, чим тільки можна. Це вже не рада, а дума. Розтоптано конституцію, закони, демократію, розтоптано все, за що віддають життя найкращі українці. Шановні виборці, що ми за виразними валі волі, не вже робити ситуацію, коли парламентсько-президентська республіка перетворюється на монархію. Що ж, аби не виносити за зали постанову про відкликання Безуглої, Стефанчук закрив пленарне засідання. Безугла об'єднала залу. Фракція Євросолідарності, група Разумкова, частина «Слуг», «Голосу», «Батьківщини» вимагала її відкликання. Європейська солідарність заблокувала трибуну, але у Стефанчука своє керівництво за межами Верховної Ради, і він навчив закрив засідання. Безугла має піти з ради. Вона вже не має жодного відношення до нацбезпеки, і ми не дозволимо їй принижувати військових і пам'ять загиблих. Стефанчук порушив усі можливі закони та регламенти. Після відставки його чекає допит, чорний бус СБУ і камера терпіння підійшло до кінця. Геращенко написала: непробиваємий. Європейська солідарність, «Голос», «Батьківщина», група Разумкова неодноразово вимагали поставити на голосування постанову про відкликання Безуглої. Стефанчук кількома лягав, але не ставив на голосування. Депутати вийшли до трибуни і президії. Стефанчук закрив засідання і втік. Це ж треба було так боятися Офісу президента, щоб нахабно топтатися по закону і ганьбити перед усією країною. Ніколи ще не було такого безхребетного керівника Верховної Ради. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.